Чому я люблю українську, якої раніше не знав, яка і не є материнська, яку й не від батька я взнав? Чому так на серце лягає ця мова пшеничних ланів, з якої у небо злітаю до вільних, співучих птахів? Чому я люблю українську, що річкою наче тече, що ніби обійми батьківські, які є цінніші за все? Чому я так хочу співати на мові Сосюри і Франка, на мові, якої не знати я міг до останку життя? Чому я люблю українську таку мелодійну і стрімку, яку я пізнав ще хлопчиськом, з якою і досі живу? Чому української мови настільки безмежні краї, в яких в кожнісінькім слові співають самі солов'ї? Чому я люблю українську з її різнобарв'ям чуттів, в її просторіччі сусідськім, у ватрах любовних листів? Не знаю, чому таке стало, та мову вкраїнську люблю. Без неї повітря замало, а з нею життя досхочу.